Вау, які ж у вас класні кафе! Давайте швидше все обладнаємо, щоб прийняти відвідувачів. Ну що ж, я вже приступаю. На стіну я повісила великий пончик з поличками. На них я поставлю баночки з різними смаколиками. Ними я зможу прикрашати свої улюблені пончики. Ой, як здорово це виглядає! Добре, продовжуємо. Тепер поставимо прилавок для готових пончиків, щоб кожен відвідувач зміг собі обрати саме те, що подобається йому. А ще в мене будуть пончики на паличках, щоб ніхто не забруднив руки. І ще одна стойка для звичайних пончиків з солодкою глазур'ю. Ну а поруч я поставлю шоколадний фонтан з полуничним шоколадом. По-перше, туди можна буде занурювати свої пончики, а по-друге, це дуже гарно. Ну що ж, наче все облаштувала. Хто далі? Тепер настала моя черга. У мене буде крамниця з морозивом. І я наклею на стіну ось такі прикольні стікери. Так, виглядає чудово. А тут я розташую апарати з різними посипками. Вони такі смачні, яскраві, що моїм покупцям це точно сподобається. О, ну а тепер час зайнятися самим важливим. Розкладу всі види морозива. У мене його дуже багато і на будь-який смак. А тут у мене будуть стояти фірмові ріжки. Вони, між іншим, прикрашені різними смаколиками. Наче готово. А що там у дівчат? Ай! От, дідько, трохи не донесла. Ах, тепер все треба заново збирати. Добре, Джес, зберись. Треба все підготувати до приходу клієнтів. Сюди поставлю упаковки для моєї їжі. А ось тут у мене будуть плакати з меню, де кожен зможе зробити замовлення. Ну а на прилавку я розташую пару заготовок і гриль, щоб все подавати гарячим. Залишилось його тільки розпалити. От і все, готово. Ось це так, друзі. Ваші ресторанчики виглядають дуже круто. Скоріше б вже прийшли перші покупці і спробували ваші страви. Але перед цим варто обладнати не тільки кафе, а й галявину, щоб гості могли присісти та перекусити. Нічого собі! Як же швидко та круто у вас виходить. І, здається, я вже бачу перших клієнтів. Ого, це ж місцева поліція і злодюжка. Кафе з пончиками, та я їх просто обожнюю. І яка тут мила продавщиця. Хм, мабуть, сьогодні я хочу спробувати ось цей. Міс, знаєте, я такий голодний. Можна і мені цей маленький пончик? Будь ласка. Пончик, кажеш? Ох, добре. У в'язниці ти такого ще довго не поїси, тому я готова пригостити тебе одним пончиком. Відмінний вибір. Тоді я приготую для вас два пончика. Один з полуничним шоколадом, а другий з молочним. Ну а зверху додам гарної кольорової посипки.
Будь ласка, можете пригощатись. Отак виглядають приголомшливо. Ну що, злодюжка, давай перекусимо перед походом у дільницю. Смачного, друже. Це неймовірно смачно. Згодна. Ой, що це, землетрус? Ого, яке велике маля. Добрий день, можна мені саме смачне морозиво в ось такому ріжку? Ага, зараз щось придумаю. Покладемо кульку полуничного морозива. А хоча знаєте, давайте я покладу вам усі смаки. Хочу морозива. Ось-ось, будь ласка. Ммм, це смачно. О, а там що? Тут роблять пончики. Я хочу ось такий великий, можна? Не впевнена, що можу дати вам саме його. Ой, я сам його заберу. Мені дуже хочеться. Він такий гарний. Дістати б його. Я взяв його, взяв. Він же зараз зруйнує моє кафе. Треба покращити його ріжок так, щоб він йому точно сподобався більше, ніж мій декор. Ей, подивись, що я для вас зробила. О, як же класно виглядає. А як смачно! Смакота! Пончики та морозиво, що може бути краще? Дякую. Ой, куди це я потрапила? Ви потрапили до Макдональдса голодні? Так, я дуже голодна. Чудово! Тоді я зроблю для вас свою саму улюблену фірмову страву. Її навіть в меню нема. Я готую її тільки особливим гостям. Мені треба додати побільше нагетсів і сиру. Ось так. А тепер загортаємо. Готово. Залишилось тільки зібрати. І так, кладемо в упаковку, додаємо картоплю фрі. І не забути про милу іграшку. Вау, вона так схожа на мене. Це правда. Покладемо її в Happy Meal і... Ну-ка, залазь. Е, навіщо так грубо з моїм замовленням? Не хвилюйтесь, все під контролем. Залишилось тільки налити вам пепсі в склянку з-під Кока-Коли. Упевнена, вам сподобається. Ах так, і трубочку на додачу. Смачного. Ой, як класно! Велике дякую. Ей, а заплатити? Ох уж ці клієнти. Добрий день, добрий день. Чув, що у вас саме смачне морозиво в місті. Що ж, давайте продегустуємо. І я хочу шоколадне морозиво. Без проблем. Зараз зробимо для вас кульку шоколадного морозива в шоколадному ріжку. Так, ви точно залишитесь задоволені. Смачного вам! Виглядає дуже добре, але чи можна зробити його побільше? Ще більше? Ну, звичайно. Зараз покладу ще одну кульку. Ще більше? Добре, давайте ще одну кульку. Отак. Тепер це те, що мені потрібно. Скоріше поцінити його на смак. Але знаєте, шоколаду багато не буває, тому, мабуть, полью його своїм фірмовим шоколадним сиропом. Зараз у мене вийде справжня шоколадна бомба. Ну, а тепер спробую.
Так, фантастика! Ого, Венздей в моєму кафе? Мені комбо з бургером та гримас-шейком. Вже приступаю. Ох, зараз приготую Венздей самий смачний бургер в її житті. І вона буде частіше до мене зазирати. А тепер займемось гримас-шейком. Додамо в блендер більше лохини, зальємо молоком і все як слід перемішаємо. Готово. Залишилось тільки перелити в келих і можна подавати. Смачного, Венздей! Дякую. Спробую бургер. Ну що ж, їсти можна. А який на смак гримашейк? Ой-ой-ой, зараз розпочнеться. Гримашейк – підривний напій. Забула попередити. Ого, як багато клієнтів! Вітаю, друзі! Ваші заклади користуються великою популярністю. От і добіг кінця наш ролик. Підпишіться на канал та поставте лайк. Нам буде неймовірно приємно. А ще напишіть у коментарях, що ви любите більше – морозиво, пончики чи Макдональдс. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!